І так, ми продовжуємо з вами розгляд питання про метод трудового права. І ще раз повторю, що такі наші вітчизняні науковці, як Прилипко Сергій Миколайович і Ярошенко Олег Миколайович, визначають метод трудового права як специфічний комплекс правових засобів, спрямованих на регулювання відносин у сфері праці. І цей специфічний комплекс, да, він охоплює поєднання централізованого і локального регулювання відносин у сфері праці, поєднання рівноправ'я сторін трудових відносин із підпорядкуванням в процесі праці, далі договірний характер встановлення умов праці і участь працівників через своїх представників, профспілки, трудові колективи у правовому регулюванні праці та контролі за дотриманням трудового законодавства. І п'ятий сегмент, да, методу трудового права – це специфічні способи захисту трудових прав та забезпечення виконання трудових відносин. Одразу хочу сказати, що незважаючи на те, що є, скажімо так, у мовному виразі є відмінності від формулювання методу трудового права нашими науковцями в тій чи іншій мірі, всі вони стосуються саме тих правових засобів, які ви зараз бачите на екрані. Тому при підготовці до заняття я просила б вас сконцентрувати увагу саме на запам'ятовуванні і з'ясуванні сутності методу трудового права саме в поєднанні от представлених засобів правового впливу. Ну, не зовсім засобів, а комплексу, да? Тобто поєднання централізованого локального, поєднання рівноправ'я і підпорядкування, договірний характер встановлення умов праці, участь працівників через своїх представників у правовому регулюванні праці та контролі, це громадський контроль, ми будемо про нього окремо говорити, але громадським контролем все не вичерпується, і специфічні засоби захисту. Переходимо до функцій трудового права. Я слідкую за годинами, в нас залишилось 25, да? І так, функції трудового права. Ну, за способами впливу функції трудового права традиційно розподіляють на загальні і спеціальні. У юридичній літературі функції трудового права – це напрямки впливу на суспільні відносини.
Ми говоримо, що в трудовому праві ми говоримо, що функції трудового права – це ключові напрями впливу на трудові відносини та відносини, тісно пов'язані з ними, через вплив на учасників цих відносин шляхом нормативного закріплення головних завдань і цілей трудового права. Тобто те, для чого призначене трудове право, що ми намагаємось досягти, і, власне, ми впливаємо загальними та спеціальними функціями на цей порядок здійснення прав та обов'язків, визначених як централізовано, так і локально. Загальні функції, вони притаманні всій правовій системі, спеціальні функції, вони відображають, власне, специфіку конкретної галузі права. Загальні функції – це регулятивна, охоронна, вона ж захисна, оціночна. Ці функції вам добре знайомі з теорії права і з інших навчальних дисциплін, які ви вивчали. Що стосується спеціальних функцій трудового права, то традиційно виділяють виховну, соціальну і виробничу. При цьому я хочу звернути вашу увагу, що не можна назвати, яка з функцій трудового права є самою головною. Тобто вони, незалежно від порядку їх розташування у тексті, кожна з них відіграє важливу роль, і саме у їх поєднанні ми досягаємо тих цілей і завдань, які ставить перед собою державна політика, ставлять перед собою суб'єкти трудового права в актах соціального партнерства, і саме через ці функції також досягаються цілі працівника і роботодавця відповідно до умов укладених трудових договорів. Ви можете мене запитати, чи дійсно виховна функція на сьогодні має місце, адже з часу відмови від адміністративно-командної системи, власне, держава на засадах демократії намагається максимально не втручатись в особисте життя людини. Власне, втручання в особисте життя – це є порушення прав людини. Так от, виховна функція в трудовому праві, вона дійсно має місце. І я ще раз хочу звернути вашу увагу на складову методу трудового права, де мова йде про юридичну рівність працівника і роботодавця, а також про підпорядкування в процесі праці. Так от, в процесі праці працівник підпорядкований роботодавцю не як особа особі, да, а підпорядкований, ну, виконанню певних завдань, тому що саме роботодавець ставить ті виробничі завдання, ті задачі, які має виконувати в межах своєї трудової функції працівник. Але якщо ви подивитесь у Кодекс законів про працю, то ви побачите, що особи мають потенційну можливість працювати ще до настання повноліття. Ми про правосуб'єктність будемо говорити в наступних темах, але справа в тім, що молодь має призвичаїтись до суспільно корисної праці. Молодь має усвідомити значення суспільно корисної праці. І от, власне, в трудових відносинах виховується ставлення до суспільно корисної праці. У трудових відносинах виховується людина як особистість, відбувається її зростання. Коли ми говоримо про дисципліну праці, коли ми говоримо про там певні речі взаємодії і комунікації між членами трудового колективу, це все є елементами виховання конкретної особистості, тому я звертаю на це увагу. Виробнича функція, вона є очевидною, тому що саме завдяки трудовим відносинам у всьому світі, переважній більшості, саме завдяки праці працівників створюється валовий внутрішній продукт, тобто товари, роботи і послуги, які мають місце у тій чи іншій державі, які вироблені. Соціальна функція ключова, безперечно, дуже вагома функція для трудового права, тому що соціалізація людини, власне, її місце у соціумі і все те, що закладається в норми трудового законодавства, повинно відповідати соціальній природі людини і, ну, щонайменше в Україні в статті 1 Конституції України проголошено, що Україна є правова демократична соціальна держава, а отже, соціальна складова у трудових відносинах також має місце і розкриває, власне, всю природу взаємодії працівника, роботодавця, працівників як трудового колективу з роботодавцями, об'єднання працівників і об'єднань роботодавців.
Стосовно принципів. Ну, принципи – це керівні ідеї. Да? Ці принципи в трудовому праві розуміються як вихідні засади, керівні ідеї, що характеризують основний зміст і внутрішню єдність правового регулювання трудових та тісно пов'язаних з ними відносин. Говорячи про принципи, ну, давайте ми скажемо про те, що такі загальноправові принципи, як верховенство права, гуманізм, вони нам доволі відомі і очевидно, що вони також мають місце у трудовому праві. Але я хочу звернути вашу увагу ось на що. Дивіться, принципи у трудовому праві. І от вони є загальноправові, тобто вони властиві всім галузям права, зокрема і трудового. Далі є міжгалузеві принципи, тобто це ті принципи, які поширюються на декілька галузей права. А далі йдуть принципи галузеві і внутрішньогалузеві. Так от, принципи в трудовому праві і принципи трудового права, тут треба чітко розуміти поставлене питання і розрізняти. Якщо ми говоримо про принципи трудового права загалом як принципи, які застосовуються в галузі трудового права, то це всі категорії принципів. Якщо ми говоримо про галузеві або внутрішньогалузеві, ну, які притаманні певному правовому інституту, то тут мова йде, власне, про принципи, які мають місце виключно у трудовому праві. Також я хочу звернути вашу увагу на те, що в науці виділяють, в науці трудового права і науці загалом виділяють дві форми закріплення принципів. Це принципи норми, тобто ті, які закріплені в текстовому вираженні, да, тобто закріплені там законодавчо, нормативно або в локальних актах, і також ті принципи, які виводяться з норм. Одразу вам нагадаю, що Кодекс законів про працю України був прийнятий 12 грудня 1971 року, набув чинності з 1972 року. В наш діючий кодекс було внесено вже понад 150 змін і доповнень. Він істотно відрізняється від своєї першої редакції, але все ж таки В Кодексі законів про працю України відсутні норми, принципи, тобто там немає принципів, які закріплені у тексті нормативно-правового акту, да, нашого кодифікованого акту. Але все ж таки трудове право як право, соціальне право, воно живе, розвивається, удосконалюється, зокрема, і на основі тих керівних ідей, які закріплені у таких принципах права, як верховенство права, законність, справедливість, гуманізм, демократизм, свобода праці і заборона примусової праці є фундаментальною керівною ідеєю для трудового права. Ми сьогодні з вами лекцію почали з того, що формування трудового права започатковано з моменту відміни кріпосного права, да? Тобто свобода, особиста свобода людини, заборона рабства. Ви пам'ятаєте, що в Загальній декларації прав людини 1948 року мова йде саме про заборону рабства і вже як результат цього заборона примусової праці. Соціальне партнерство, всебічний захист материнства і дитинства. Я прошу звернути вашу увагу на те, що проблематика гендерної рівності і впровадження в Україні прогресивних підходів до гендерно-нейтрального законодавства не нівелює принципу всебічного захисту материнства і дитинства. Очевидно, що зростання, кар'єрне зростання, будь-які інші надбання особи не повинні залежати від її статі, але материнство і дитинство захищається саме з цією метою, з урахуванням фізіологічних особливостей організму жінки і, зокрема, і неповнолітніх, у нас є певна диференціація правового регулювання. Також варто говорити про поєднання централізованого і локального регулювання, єдність і диференціацію правового регулювання і багато інших принципів, з якими ви ознайомитесь більш детально як в конспекті лекції, так і переглядаючи надану вам презентацію сьогоднішнього лекційного заняття. Ще я хочу звернути вашу увагу, що принципи трудового права можна поділити по групах.
Ці групи відображають державну політику в галузі правового регулювання робочої сили, залучення до праці та ефективної зайнятості. Це принципи, які містять керівні начала у сфері встановлення умов праці працівників. Далі, третя група – це визначення правового регулювання застосування праці на підставі трудового договору. І це ті принципи, які виражають правові засади захисту трудових прав працівників. Ретельно класифікацію цих принципів, розміщення їх, класифікацію по групах ви можете побачити у наданому вам конспекті лекції, який прикріплен до теми номер 1. Познайомтесь з ним, подивіться, почитайте всі ці групи принципів, почитайте, які принципи належать, чим вони відрізняються один від одного і чим характеризуються, і ми більш детально вже це розберемо далі на практичних і семінарських заняттях. Останнє питання – система трудового права України і відмежування трудового права від суміжних галузей права. Ну, на що варто звернути увагу? В першу чергу це на те, що система трудового права України – це сукупність юридичних норм, що утворюють єдине предметне ціле, тобто галузь, з їх одночасним внутрішнім поділом на відносно самостійні незалежні структурні утворення, інститути, а їх частини – підінститути. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми з вами можемо уявити собі систему трудового права отак, тобто як одне ціле. Да, от коло, я вам пропоную під цілим розуміти коло. І от в цьому колі знаходяться правові інститути. Ці правові інститути містять в собі норми права. Якщо ми говоримо про, наприклад, інститут робочого часу, він є самостійним інститутом. У нас є інститут оплати праці, у нас є інститут часу відпочинку, да? А от інститут матеріальної відповідальності сторін трудового договору містить підінститут матеріальна відповідальність працівника і підінститут матеріальна відповідальність роботодавця. Це на даній блок-схемі ви можете бачити, як, власне, відбувається групування інститутів в межах галузі трудового права. А ми ж з вами розуміємо, да, що норми права, вони мають своєрідність, вони будуються за певними правилами, але враховуючи те, що вони є єдиним цілим, то вони між собою пов'язані. І коли ми з вами будемо говорити, наприклад, про той же інститут оплати праці, коли ми з вами будемо говорити про трудовий договір або про матеріальну відповідальність, так чи інакше ми будемо з вами звертатись до норм тих інститутів, ну, скажімо так, у матеріальній відповідальності ми будемо з вами звертатись до трудового договору. У трудовому договорі ми будемо звертатись до оплати праці і так далі. Тому це дійсно єдине ціле, яке не можна розпорошити, відокремити один від одного, тому що вони втрачають свою цілісність і тоді руйнується оце соціальне призначення трудового права. Я вам ще раз нагадаю, що соціальне призначення трудового права, воно функціонально працює як закріплення, гарантування, реалізація, охорона і захист природних, трудових та фундаментальних соціальних прав працівників, пріоритетів відносно прав інших суб'єктів, тому що інші суб'єкти в нас це і роботодавець, і органи нагляду і контролю, то очевидно, що трудове право, будучи правом охорони і захисту трудових прав працівників, да, зосереджено на тому, щоб врегулювати трудові відносини в такий спосіб, щоб узгоджувались інтереси і працівника, і роботодавця, і держави. Але за відсутності працівника ані роботодавець не здатен виконати свої статутні завдання підприємства, установи, організації, ані держава не зможе наповнити свої бюджети, адже відсутність праці працівника фактично нівелює створення валового внутрішнього продукту. Загальна особлива частина – це традиційний поділ галузі, да? У загальній частині містяться норми, що відносяться до правового регулювання всіх працівників в цілому і окремих елементів і умов праці. Особлива частина містить правові інститути, які покликані регулювати окремі елементи змісту трудових відносин, окремий елемент – оплата праці, окремий елемент – час відпочинку. Да? Тобто це у нас розміщається в особливій частині, тобто традиційно загальна частина і особлива частина. Назви ви можете побачити, якщо ви відкриєте і подивитесь, власне, за структурою Кодексу законів про працю, то буде більш-менш очевидно, поділ на загальну і спеціальну частину. Якщо ми говоримо про суміжні галузі права, то, безперечно, суміжними є конституційне право, цивільне, адміністративне право соціального забезпечення. Доволі часто на практиці дуже важко відмежувати відносини. Якщо ми з вами будемо говорити про вашу подальшу практичну діяльність, то від того, наскільки успішно за предметом, методу і характером, да, обставинами справи ви зможете виокремити відносини, тобто до якої галузі вони належать, фактично від цього буде залежати перспектива вашої правової позиції і відстоювання інтересів вашого клієнта. Якщо конституційне право України у 43 статті Конституції України говорить нам про право на працю, то я хочу звернути вашу увагу, що трудове право регулює право на працю виключно на підставі укладеного трудового договору. Але право на працю не охоплюється виключно трудовими відносинами. Якщо ми будемо говорити про право соціального забезпечення, колись трудове право і право соціального забезпечення були разом. Тобто право соцзабезпечення не було самостійною галуззю права. Але вже в умовах ринкової економіки в Україні ці дві, тобто у нас існує дві галузі: трудове і право соціального забезпечення, але фактично, коли ми з вами говорили про, я вам наводила приклад по зайнятості населення, виплати допомоги по безробіттю, то очевидно, що ці відносини прямо пов'язані з трудовими, тому це суміжна галузь. Адміністративне право. Так само ми говоримо, там виникають доволі небагато питань стосовно того, куди приналежить державна служба, чи до трудового, чи до адміністративного права, в якій юрисдикції розглядати спори, що виникли між державним службовцем та його роботодавцем. Тобто дуже-дуже багато питань на сьогодні і в сучасній науці, і, власне, у практиці юридичній стосуються саме вміння правильно розмежувати і визначити, з якими суспільними відносинами ми маємо право і до якої галузі вони належать. Так от, це розмежування варто проводити саме через предмет правового регулювання. Я вам навела ось приклад того, що предметом цивільного права є майнові і немайнові відносини, стосовно опосередковано опредмеченого результату праці, тобто книга, відремонтоване приміщення, виготовлена конкретна річ. І в даному випадку мова йде про майнові, немайнові права. Да? Ну, якщо ми говоримо про книгу, то тут може бути книга як річ і книга як об'єкт авторського права. Якщо ми говоримо про трудові відносини, то ще раз нагадаю, у нас предметом правового регулювання являється праця, яка є живою працею, тобто процес праці, виконання певної трудової функції. І у нас саме в трудових відносинах за конкретними обставинами справи може бути так, що ці відносини конкретні, да, вони стосуються як приватних, так і публічно-приватних відносин. Якщо ми говоримо, наприклад, про розслідування нещасного випадку на виробництві, це питання охорони праці. Охорона праці загалом є публічним інститутом, але все ж таки ми вирішуємо питання, чи це пов'язано з виробничою недбалістю, чи це травма не пов'язана з виробництвом і так далі. Якщо ми говоримо про, скажімо так, дотримання верховенства права і порушення законодавства в цілому, да, що у нас? У нас посягаються, якщо посягаємо ми роботодавець виключно на права працівників, це один контекст питання. Якщо мова йде про порушення законодавства загалом, ну, наприклад, з охорони праці і організації охорони праці, то напряму порушені правила, визначені державою, стандарти охорони праці, але так чи інакше страдає працівник, адже ці стандарти створені для роботодавця, саме правила, да, саме з метою, щоб убезпечити і створити працівникові здорові і безпечні умови праці, до речі, про які згадується безпосередньо у статті 43 Конституції України. Шановні студенти, з навчального матеріалу у мене все. Можливо, доволі швидко, але я намагаюсь встигнути дати вам матеріал. Матеріалу дуже багато. У мене на цьому все. Чи будуть у вас до мене якісь запитання? Чи є аудиторія?
Запитань немає.
Запитань немає. Вам, власне, все зрозуміло. Так?
Так, поки що все зрозуміло.
Так, тоді я вам дякую за участь. Бажаю вам гарного дня і